Prognoz pogodi на 23 квітня 2025 року. Вітаємо, друзі! 23 квітня погода в Україні влаштує справжню дуель між теплом і грозами. У західних та південно-східних регіонах небо прорветься дощами і громом, а решта країни насолоджуватиметься спокійним теплом і ясністю. Загальні тенденції. 23 квітня в Україні пануватиме по-справжньому весняна погода з температурою вдень від плюс 21 до плюс 26. Грози і короткочасні дощі очікуються лише на заході та південних областях. Нічна температура плюс 8, плюс 13, вітер переважно південно-східний 5-7 метри на секунду. У горах і при грозах посилення. Поради аграріям. У більшості регіонів можна продовжувати активні польові роботи, але на заході враховуйте ризики грозових дощів. Рекомендації по одягу. Легкий весняний одяг, але з собою краще мати плащ або куртку, особливо в західних областях. Бажаємо вам гарної середи та мирного неба!